Привіт, друзі! Сьогодні покажу дуже простий, але неймовірно смачний пиріг, який готується буквально за декілька хвилин. Мінімум інгредієнтів, ніякої мороки, а результат вам дуже сподобається. Залишайтеся зі мною, вам точно буде цікаво. Так, починаємо. чотири стакана борошна, стакан двісті мілілітрів, два стакана цукру, обов'язково дрібка солі для гармонії смаку, трішки ванілі, стакан олії. І робимо крихту. Тепер беремо стакан і відбираємо стакан цієї крихти. Нею будемо присипати наш пиріг. Отак. Все. Сюди тепер додаємо стакан йогурта, сметани нежирної, кефіра. Що у вас є? Три яйця, півтори чайної ложки з горкою розпушувача, у мене домашній, найкращий у світі. Все гарненько перемішуємо. Ось так. Все. п'ять хвилин хай постоє. Якраз вмикаємо духовку сто вісімдесят градусів, випікати будемо хвилин сорок. Все. Форму застелили пергаментом, завантажуємо сюди наш пиріг. Все, включили, завантажили, розровняли. Так. Можете брати любе деко, яке у вас є. Для мене це не принципово. Так. І тепер присипаємо крихтою, яку ми з вами одібрали. Ого, це багато крихти одібрала. Так. І розподіляємо нашу крихту. Все в духовку на сто вісімдесят градусів, хвилин на, не знаю, тридцять п'ять сорок, яка у вас духовка, шпажкою перевіримо. Ну, ось така смакота, друзі, у нас з вами вийшла. Неймовірно пухкий, неймовірно м'який, ароматний, не можу передати. За бажанням можна ще додати сюди будь-що, цукати, родзинки, все, що ви бажаєте. Ну, сьогодні я ось так просто спекла для вас пиріг. Миру вам, щастя, всього найкращого і до нових смачних зустрічей. Пока-пока.